З новим 2026 роком всіх вітаю. І всі ми дуже віримо в те, що цей рік принесе нам мир. Але я вважаю, що мир має бути не просто миром, а справедливим миром. І все зло має бути покараним. Бо непокаране зло повертається знову. Це теж ми гарно знаємо. Це відео буде огляд моїх квітучих фаленопсисів. Як результат трішки більше, ніж року мого нового захоплення цими орхідеями, ну, взагалі-то мутантами. Хто у мене зараз цвіте, як цвіте, покажу всіх. І сама перша орхідея, яку я купувала, вона ось зараз тільки на бутонах. Це було у 2024 році, восени. І почну я з ось цієї орхідеї. Це орхідеї зі смітника. Я вставлю відео в описі про них. Їх було дві, які вони були, як я їх пересаджувала. І ось зараз вона у мене так рясно цвіте, три квітконоси розгалуджені. Орхідеї я буду показувати на окремому столику, який спеціально підготувала. Такий святковий, щоб було гарно видно, але цю я залишу тут. Біле є біле, її гарно видно. Дуже рясне квіткування в неї. Дуже вдячна рослинка. Ось так ближче її видно, її квіточки, ніжний колір. Білий завжди святковий. І почну я з оцієї орхідеї. Жовтенька, теж зі смітника, і зараз окремо кожну буду показувати. Ось так краще видно. Це я занесла маленький столик сюди, де тут стоїть водичка, де я їх обробляю, поливаю, коли треба, як. Дуже я задоволена цією орхідейкою. Це теж зі смітника. В неї два квітоноси, ось іще один.
І квіточки жовті, як я люблю, де ще вони, бачите, з маленькі такі є крапушки в неї. І вона трошки ароматить. Я не знаю, може хтось назву підскаже. Це, бачите, я такий фон під Новий рік придумала, щоб їх було гарно видно. Контраст. Жовта-жовта, вона така більш до лимонного кольору, жовто-лимонний колір. І губка така. Взагалі-то величенька така рослинка, немаленька. Тепер іншу. Це ось ця. Я купувала якийсь мутантик, якусь пелоричну орхідею і дивилася, щоб ще докупити, щоб не одну. І мені дуже сподобався колір. І дійсно колір тут неймовірний. Трішки не такий, як на фото. Ось фото для порівняння. Назв в неї немає, тільки якийсь код зараз покажу. Ось. Але ж, може, в неї є назва. Дівчата-фахівці, може, скажуть. Тут ось одну пелюсточку я ковиряла бутони, коли відкриваються. Дуже красиві квіти. 4 квітки і розмір, мабуть, сантиметрів 9, а може і трішки більше. І дуже цікаво, як в неї оці сіпалії і верхня петалія, вони в одному кольору, а нижні сепалії, вони жовтенькі. І там є теж на нижніх сепаліях вон такі крапочки теж дуже красиво. Губу, якби її іншого кольору, була б ще красивіша. І оцей колір, він такий і є, як на камеру оце зараз. Трішки не передає, вона ніби як припудрена чимось сірим. Така, ну дуже красивий колір, великі квіти, дуже виразні. Я дуже задоволена, що я її купила. Хоча вона не має мутації, але сама по собі дуже красива. Ех, коли я її купувала? На жаль, я не написала, коли я її купувала. Ну, це було все в тому році. Чи влітку, не пам'ятаю, треба буде це все зробити. Теж така доволі величенька рослина. І дивіться, під лампами, у мене звичайні лампи, не фітолампи, який забарвлений листочок. З таким листям вона приїхала, хоча і ці листя вже не такі зелені, з якими вона приїхала. Може, це забагато для неї світла. Ну, виглядає дуже-дуже красиво. Зараз поставлю біля неї ще одну.
А це моя стюартіана. Нарешті вона жовта. І вона жовта. Але не така жовта, яку я її купувала за фото. Ось оце фото, за яким я її купувала. Тут жовтий, але інший колір. Але і ця мені дуже-дуже подобається. І коли перші квіточки почали відкриватися, то пелюстки були білі. І я все писала там в групі, що щось вона жовтими не пахне. І дівчата казали, почекай. І ось нарешті вона жовта, дуже класна. Є в неї ще відгалудження ось одне і он друге, щось воно завмерло. Не знаю, може я їх не дополиваю, бо у мене одна орхідея сушила бутони. Я думала, що вона скидує бутони через те, що вологість тут не дуже висока в них. А вона скидувала бутони через те, що я не дополивала. Зараз теж їй покажу. Дуже красиві квіти. Ну, як хмаринки. Такий квітконос легкий, повітряний. Ось такий квітконос. Я їй квітконос не формувала. Вона сама його так виростила. А зараз вже покажу, як її звуть. Ось Стюартіана Нобіліс варіація Wilson. І от тепер у мене питання, чи ця Wilson така і є? Фото просто неправдиве. Чи є ще жовтіше? Хочеться ще жовтішу. Таку, як на фото. Дуже красиво. Подобається мені. Хочу ще якусь стюартіану. Тепер далі. А цю орхідейку важко показати, бо в неї два квітконоси. Одна квіточка вже відпала, бо розцвіла вона якоюсь такою мутацією незрозумілою. Сама вона маленька, невеличка. Квіти десь 5 сантиметрів. До 5 сантиметрів. Ось такий метеличок. Два квітконосики. І що хочу показати, дивіться, тут ось верхні сіпалії, ну, без візеруночка. А на цьому квітконосі, дивіться, як в Індії жінки, чи не тільки жінки мажуть на лобі. І в цій квіточки, дві квіточки з таким, цікаво як.
Помаранчевий, жовто-помаранчевий якийсь він. Він перший в мене зацвів з мутантів. Так, зараз покажу, як його звути. Ось так. Важко показати, коли квітконоси в різні сторони. Ну, ось такий. А тепер два дива дивних. У однієї дівчини Софії я бачила дуже красиві орхідеї в мутації з нижніми защипами. І мені так сподобалась та орхідея, звати її Вашингтон. І мені так захотілося щось таке подібне, або такі же. І була можливість купити ось таку. Я її один раз купила, тоді ще купувала якісь орхідеї, і щоб не одну, купила ще одну. У мене їх, бачите, зараз дві. Тихо. І, на жаль, красу цю можна тільки бачити очами вживу. Бо на камеру дуже важко передати і показати оці. Зараз я спробую. Он. Нижні защипи. І там цей защип, воно таке об'ємне, дуже красиве. Отаке фото. По цьому фото я купувала теж трішки інший малюнок. Ну, може, це все залежить не тільки від неправильної передачі камерою, а може, фото я маю на увазі, а може, в мене дуже занадто багато для них світла, бо вони такі більш на пелюстках більше рожевого, але воно не всі вони такі рожеві пелюстки з такими, бачите, переходами. І отака красивизна нижня частина. Зараз покажу ще, як вона виглядає ззаді. Ось так вони виглядають ззаді. Дуже цікаві, дуже цікаві квіти. На оцьому квітконосі один бутон вже відпав, відсох. Он. І ось один ще теж сохне. Знаєте чому? Посаджена вона кора і мох, і мох постійно зелений. Я гляну зелений, думаю, не буду поливати. Гляну зелений, не буду поливати. А тоді якось взяла в руки, дивлюся, коріння сухе-сухе, це я вчора їх поливала. Дивіться, як мох росте, навіть знизу горщика.
І я та вважала, що в них бутони, бо тільки в цієї, ще там в якоїсь один відпав. І теж я вважаю, мабуть, це все-таки вони були пересушені. Тільки в цієї оце ще один бутон, що я не дополивала. Коріння в них гарно росте. Хтось казав, що ці горщики гарні, тільки вони такі, бачите, не дуже прозорі, але все видно, як гарно росте все. Посаджені вони в такі величезні горщики, тому що в них була коренева система повітряна дуже-дуже велика. І щоб вони всі вмістилися, їм було зручно. Ну, вони так посаджені, що вони тут гарно ростуть. А самі розеточки невеличкі. Самі розеточки невеличкі. Так, я не сказала, як їх звати зараз. Ось так. Miki Peach 3175 ЄС. Що таке ЄС, я не знаю. Я ще такий фахівець. Може, хтось напише мені, скаже, буду знати. От, ну і взагалі дуже я задоволена цими квіточками. Такі незвичайні. На них от як дивишся не в камеру, а от очами, да? Ну, дуже-дуже красиві. Я не знаю, чому на камеру вони так не передають свою красу. Чи я так погано знімаю, не знаю. Дуже красиві. На цьому квітконосі більше квіточок. 5 квіточок, але вони якось одна на одній. Не знаю чому. Може, щось я не так зробила. Хто зна. І як відкриваються, вони більш такі темніші, і розмір не такий великий. А тоді з часом квіти ростуть. Квіти 9 см у діаметрі, теж величенькі. Дуже красиві. Гарнюні. Бачите, погано видно, і квітконоси, я не знаю, як формувати ще. Я деяким формувала, але я боюсь сама своїх рук. Я можу зламати і бутони, і квітконоси, і поки це формувати дуже важко. Зараз покажу, яку я формувала, і там у мене мутація на мутації, така теж чудна, але красивезна. Це ось ця. Це ту, що я купувала у Юлі Степанчук.
Вона красивезна, коли я бачила у неї на відео. Але коли вона відкрила квіти уже в мене, ну, це такі, я не знаю, ну, неможливо передати враження від цієї краси. Величезні квіти. Величезні квіти. А, і ще ось цікаво, дивіться, бачите, вона не вся жовта одна квіточка, а ось одна сепалія і петалія мають прям так рівно-рівно, майже білий колір. Інші такого не мають. Ця ось нормальна. Ой. І ця теж такий жовтий колір, такі защипи, губка. І такий дебелий у неї квітконос. Його формувала я вже зняла той дрот, який формувала. Це ще одна мутація. Бачите, зрослися дві квітконожки, і на дві квіточки одна губа. Цікаво, яка вона буде, коли відкриється. Починає тільки відкриватися, тільки тріснула. І пару бутончиків ще в неї є. Я настільки захоплена цим метеликом, і настільки я вдячна Юлі, що вона мені її продала. Велика теж рослина, ага. Ну така моцна, міцна, величезна. Оце на листку не знаю, що з'явилося. Я так вважаю, що це коли вони у мене ще були на віранді, я її підвішувала прямо під саму стелю, щоб отримувала багато сонця і, мабуть, все ж таки це такий тепловий удар, бо сітка була зверху, а там було дуже жарко, хоча вентилятор працював, але я так стимулювала їх до квіткування, щоб квітконоси давали, щоб було жарко і холодно, жарко і холодно. І деякі я наверх цепляла, щоб була вища температура, а потім на ніч на низ переставляла, щоб перепади були більші. Хоча вони і так були. От вона дала квітконос чи восени, чи в вересні, чи в серпні, я вже точно не пам'ятаю, ну, як і всі. І ось згодом, нарешті, в мене вона цвіте. Хочу ще таких метеликів.
Дуже хочу білий метелик і білий пелорчик. Красивезні квіти. Та ще оце жовтий колір на синьому фоні. Слава Україні! А на цьому все. Смерть рашистським окупантам, всім колаборантам. До побачення.